Всім привіт на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я приготую бісквітний мох. Сьогодні цей мох я буду готувати для декору пасок, хоча часто його використовую для декору тортів, капкейків, будь-яких солодощів. І так, для бісквітного моху мені потрібно одне яйце, п'ятнадцять грам цукру, двадцять п'ять грам рідкого меду, двадцять п'ять грам борошна просіяного, п'ять грам розпушувача та харчовий барвник зеленого кольору в мене сьогодні. Хоча цей бісквітний мох можна робити в будь-якому кольорі. До яйця я зараз добавлю цукор та взіб'ю все до пишності. Далі до збитої маси я додам трішки гелевого барвника зеленого. Також в мисочку відправляю мед. Я його трішки розтопила в мікрохвильовці, тому що він в мене був густий. Так, все акуратно перемішала і тепер додаю просіяне борошно з розпушувачем. І тепер все лопаткою обережно вимішую. Ось така маса в мене вийшла. Тепер я беру паперові ось такі стаканчики. Вони в мене величенькі. Буду наповнювати їх менше, як на половину стаканчика. Ось так. І зараз відправляю в мікрохвильовку приблизно на хвилину або на півтори. Подивлюся по готовності самого бисквіта. Ось що вийшло. Об'єм одного стакана паперового в мене триста сорок мілілітрів. Як ви бачили, я наповнила стакани менше як наполовину і вийшли повні стакани такого зеленого бисквіту. Зараз вони трішки остигнуть і я буду доставати з цих стаканчиків. Так, надріжу сам стакан.
Випікала я бисквіти дві хвилини. Не скажу, дівчата, на скільки градусів я виставила свою мікрохвильовку, тому що в мене там все автоматично викладається. Випікала спочатку півтори хвилини, потім потрогала серединку бисквіта в стакані ось так пальцем. Вона була ще трішки вологою і включила ще на тридцять секунд. Ось такий виходить бісквітний мох. Він дуже легко відстає від стаканчика. Я олії не додавала, тому що я знаю, що дехто додає олію в тісто. Ось такий він пористий. Багато про цей бісквітний мох розповідати не буду, тому що це далеко не новинка. Кондитери його досить багато років вже готують та використовують для декору різних солодощів, в тому числі для пасок. Саме цим зеленим бісквітом я буду декорувати паски, які десь на днях буду готувати. І, звичайно, відзніму для вас новий рецепт смачних і гарних пасочок. Для тривалого зберігання цей бісквітний мох можна просто відправити в пакет та заморозити в морозильній камері. Я, звичайно, заморожувати його не буду, просто відправлю в пакет та в холодильник. Ось так легко і просто я приготувала бісквітний мох для декору пасок. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому кулінарному відео.